Добрий день, діти! До нас завітав ведмедик з гарним настроєм, бо в нього сьогодні день народження. Ведмедику подарували багато різних подарунків. А ще йому подарували кульки. А ще йому подарували кульки. Якого кольору кульки подарували ведмедику? Зелена, синя, жовта, помаранчева, рожева. На полички покладемо кульки. На верхню поличку покладемо сині. Скільки синіх кульок? Дві. На нижню покладемо червоні. Скільки червоних кульок? Три. Наскільки менше синіх кульок? На одну. Наскільки більше червоних кульок? На одну. Як зробити порівну? До синьої докладемо ще одну кульку. Скільки синіх? Три. Скільки червоних? Три. Ведмедик приготував для гостів морозиво, печиво та цукерки. Порахуємо, скільки приготував ведмедик морозива. Три. Скільки приготував ведмедик цукерок? Теж три. І скільки приготував ведмедик печива? Теж три. Кількість із трьох предметів позначаємо цифрою три. Розглянемо цифру три ближче. Цифра три схожа на вигнуту змію. Цифра три позначає кількість трьох предметів. Ось, наприклад, три м'ячика, три метелика або три машини. Пальчиком обведіть цифру три.
До ведмедика в гості прийшли зайчик, лисичка, вовчик, білочка. Хто стоїть першим? Зайчик. Хто стоїть другим? Лисичка. Хто стоїть перед зайчиком? Нікого немає, адже зайчик стоїть першим. Хто стоїть за лисичкою? Вовк. Хто стоїть останнім? Білка. Хто стоїть третім? Вовк. Молодці. Порахуємо, скільки друзів прийшли до ведмедика. Спочатку порахуємо зліва направо. Один, два, три, чотири. Також можна порахувати з права наліво. Починаємо від білочки. Один, два, три, чотири. Діти, скажіть, чи змінилась кількість тварин, незважаючи від того, як ми рахуємо, зліва направо чи справа наліво? Ні, їх було чотири. Друзі підготували подарунки для ведмедика. Зайчик приготував пірамідки. Порахуємо. Один, два, три. Три пірамідки. Ми позначимо цифрою три. Лисичка приготувала кубики. Рахуємо. Один, два. Якою цифрою позначимо кубики? Так, цифрою два. Білочка приготувала дзигу. Скільки дзиг? Одна. Позначаємо цифрою один. Вовк приготував м'ячі. Один, два, три. Якою цифрою позначимо м'ячі? Так, цифрою три.
Розглянемо таблицю. Якою цифрою позначимо кількість з одного предмета? Цифрою один. Знайдіть її. Яка цифра нам знадобиться для того, щоб позначити два предмета? Цифра два. Знайдіть цифру два. Якою цифрою ми позначимо кількість із трьох предметів? Так, цифра три. Знайдіть в таблиці цифру три. А зараз дивимось на таблицю і скажемо, що ми можемо позначити цифрою один. Подарунок, автомобіль, торт, кулька, м'яч. Назвіть предмети, які можна позначити цифрою два. Дві кульки, два жолуді, два кубики, два подарунки. І назвіть, що ми позначимо цифрою три. Три грибочки, три цукерки, три пірамідки, три морозива. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. До наступної зустрічі!